Доброго дня, друзі! Продовжую висвітлювати е, тем, тематику від різних насінневих компаній е, про надані зразки на випробування. Сьогодні на черзі в нас один з гібридів томатів. Томат е, Дред, це томат Черік. Е, ось такий він має вигляд. Ось такий вигляд. В принципі, із-за того, що на випробуванні, по суті, ми більше практично про нього нічого не знаємо. Зараз будемо оглядати кущик, його навантаженість, висоту. Знімемо, він китицями росте. Тому будемо казати так, беремо його, важимо, міряємо, пробуємо смакові якості і, відповідно, будемо робити якісь висновки. Зараз переходимо саме на ділянку. Там діляночка з помідорами позаду мене. Там ще одна діляночка з помідорами, тому будемо е- дивитись на цей гібрид, міряти, потім перейдемо в будинок, будемо важити і смакувати. Так, панове, ми прийшли до цього помідорчика. Як бачимо, рослина потужна, має багато зав'язей. Ознак хвороб ми не маємо. Сказати, так він, він виглядає, отак китиці виглядають. Потім знімемо китицю. Ознак хвороб немає. Що ми можемо сказати, що це стійкий до хвороб. В принципі, <clears throat> будемо казати так, вже багато перейшли на стійкість до хвороб фірми насінневі, поэтому, в принципі, будемо казати так, дуже достойний помідор щодо вирощування, особливо хто займається черіками. Ми, не скрию, вже достаємо рулеточку, щоб поміряти висоту даного помідора. От. Значить, не скрию, вже пробували даний помідор при підспіванні.
Ми бачимо, що він дуже гарно зав'язує. Нав'язує він, я вам скажу, я вирощую виноград, нав'язує він як виноград. Треба знімати, щоб оці теж зав'язі всі плодоносили. Ми бачимо, сплош залитий цвітом помідор. Отаке в нього. Отакі. Тут перерахувати, скільки в ньому буде на останок все-таки зав'язі неможливо. Ну, не менше двадцяти-тридцяти китиць він формує для зав'язі. Тому зараз будемо, коли перейдемо важити їх і дивитися приблизно, це саме, приблизно ми зможемо виміряти його врожайність. Значить, в принципі, більше нам затримуватися тут немає чого. Беремо, зриваємо декілька китиць. Отака китиця. Є такі китиці. Є правильно сформовані, будемо казати так, йолочкою. Чи як вони там правильно називаються. Ось, от, припустимо, беремо кущ, да, і як він влитий. Влитий ми, ми бачимо, що він влитий. По смаковим, я вам скажу, дуже гарні смакові. Отак правильно. Ой, отпав один. Тільки що. Отак сформована китиця. Тобто помідор влитий врожаєм повністю. Хто займається чериками, можу вже рекомендувати такий помідор для вирощування. Зрозуміло, що ринок збуту специфічний, тому не всі їх будуть вирощувати. Але ж, але ж, але ж. Отака. Я думаю, три, три китиці нам достатньо, щоб отак вони, будемо казати, отак. Отак. Зараз. Отак. Отак у нас то інші помідори, то вже на них зараз будемо знімати відеоогляд. Отакий у нас помідорчик. Тобто те, що ми бачимо на картиночці, ми бачимо і тут. Будемо важити, міряти. Все буде подробно. Продовжуємо наш огляд на помідор Дред від компанії Spark Seeds. Приготовили ваги, ваги не торгові, наші. Значить, що будемо? Давайте спочатку поважимо китицю. Важимо сто чотири грами, дев'яносто два грами, сімдесят шість. Звісно, можна доводити китицю до повного достигання. Тобто ми бачимо, що, припустимо, оце перший помідорчик, да, він все одно пружний. Ми його і будемо дивитися, і розрізати. От. Можна е, зривати, ну, не до повної стиглості, тобто знімати по черзі, е, дивлячись, який, яке у вас замовлення, який у вас, які у вас потреби. Потріб-, потрібно довести повністю китицю до достигання, ми залишаємо її повністю до достигання. Ні, збираємо поштучно, продаємо не китицями, а продаємо на ваги. Так, раз, два, три. І так, важимо скільки грамів одна. дев'ять грамів, сім грамів, вісім грамів. Так, зараз будемо розрізати, дивитись, що внутрі і так далі. І смакувати. Продовжуємо наш огляд на помідорчик Дред. Так, дивимось. Ми його вже поміряли, зважили. Значить, будемо зараз розрізати, дивитися його на насінневу камеру. Одразу скажу, коли сіяли дуже-дуже дрібне насіння, ну так як черік. І так, бачимо насінневу камеру. Зеленої точки майже відсутня. Е, да, характерна ознака це, будемо казати, те, що на жопці є отака виїмка. Ну, на то він, в принципі, і, я не знаю, я називаю такі помідори, крім того, що вони чері, вони коктейльні. По-моєму, я не помиляюсь. Е, так, що, що ще? Ага, міряємо діаметр їхній. Діаметр в нас п'ятнадцять міліметрів. Ну, давайте ще один розріжемо вздовж. Ми їх вже смакували, до речі, дуже, дуже смачний, дуже солодкий помідор. Ну, як любий черік, він, вони... Так, отак в нього буде розріз е, поперек помідора, не вздовж, а поперек. Тобто ми бачимо маленьке дрібненьке насіння, воно нам не заважає його смакувати. І тут, ну, нехай буде.
двадцять п'ять міліметрів. Ще раз перемірюю. Ага, двадцять три, двадцять три міліметра. Не знаю, буде видно, не буде. Отак. У нас тут двадцять три міліметра. Тобто двадцять три двадцять п'ять міліметрів. Сподіваюсь, рулетка не бреше. Так, ну і смакуємо. Дуже смачний, дуже солодкий помідор. Шкірка не тверда. В принципі, рекомендую, хто займається вирощуванням таких помідорів, рекомендую вирощувати їх і е, в продаж запускати. Значить, і так, нагадую, це помідор коктейльний Черрі Дредд. Е, висока стійкість до фузаріозу. Ага, забув, на відео не приміряли, приміряли п'ятдесят-шістдесят сантиметрів кущ. Має високу продуктивність, високу плодовитість. Ви самі бачили, дуже багато завязі, дуже багато цвіту на ньому, він продовжує цвісти. Тобто по мірі збирання даного помідора ми будемо все більше, більше, більше отримувати врожаю. Він не перестає цвісти. Стійкість до хвороб проявляє до всіх, основ, основне в ньому не було вершинної гнилі. В принципі, я думаю, і кальцій допоміг, і сам, і сам помідор не прояв, як, не має вершинної гнилі. Тому, в принципі, рекомендую до вирощування. Помідор смачний, вкусний. Spark Seeds, дякую за змогу випробувати даний помідор. Всім гарних врожаїв, дебелих спин та мирного неба.